По останньому прильоту по Запорізькій вулиці шести домам ми видаємо сьогодні гуманітарну допомогу. Це буде, ну, на даний момент поки одноразова видача. Видаємо посуд, ковдри, матраси, продуктові набори, постільну білизну. При собі мати документи, паспорт, код, всі оригінали. Пріоритет – це квартири, які дуже пострадали, які люди просто не можуть, не можуть туди заїхати. Хто з людей не, не прийшов, там уже будемо составляти списки ще і будемо туди обдзвонювати людей і надавати допомогу.
Від вибуху сколихнуло весь будинок, посипалися вікна, стекла повиривало двері. В сім'ї не всі працюють, і допомога якраз в самий раз.
Я дуже вдячна, що допомогли, що є люди, які можуть отозватися і допомогти. Спасибо велике.
А там у вас есть кто заберет?